Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ліплення. Тема заняття «Пташка у гніздечку». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні ліплення. Що саме ми будемо сьогодні робити і що нам для цього знадобиться, я вам розкажу трошки пізніше. А зараз наша зустріч починається. Увага на екран. Розпочати сьогоднішнє заняття я хочу загадати вам загадку. Послухайте її уважно, і ви зрозумієте, про що ми будемо сьогодні говорити. Без сокири і без рук, а дім будує. Так, це загадка саме про пташку. І сьогодні давайте з вами привітаємося з нею. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Я сьогодні, дітки, пропоную вам піти разом зі мною у весняний ліс і знайти цю пташку і подивитися, що ж вона робить і як вона живе. Давайте з вами трошки поговоримо. Де живуть птахи? Так, де завгодно. Деякі пташки живуть в лісі, деякі живуть біля водоймища, а деякі живуть з нами у містах і селах. І ось сьогодні я пропоную вам розглянути гніздечка різних пташок. Подивіться, як вони виглядають. Вони виглядають по-різному. І дуже-дуже вони цікаві. Подивіться, різної форми все. А чого ми говоримо про гніздечка? Тому що ви знаєте, що весною прилітають для, до нас пташки, повертаються з теплих країв, так? І зимуючи наші пташки весною починають будувати гніздечка і виводити маленьких пташенят. І саме сьогодні ми з вами будемо ліпити пташку в гніздечку, саме в гніздечку. Але гніздечко в нас буде звичайне, так? Звичайне, ось такої форми. Нам для заняття сьогодні знадобиться просто Пластилін. Ну, гніздечко можна зробити із коричневого пластиліну, можна зробити з помаранчевого кольору, який вам сподобається. Але робіть так, щоб воно було схоже на справжнє, тому що немає гніздечок червоного кольору, немає гніздечок е, чорного кольору. Гніздечка робляться пташками з різних травинок, сухих гілочок тоненьких. І тому давайте з вами зробимо так. Робити гніздечко ми будемо або з жовтого кольору, або з коричневого. Я зробила саме з такого темно-жовтого кольору. Так, знадобиться нам, я вже говорила, дощечка для ліплення, пластилін, серветка, щоб витерти ваші ручки. Але спочатку давайте з вами ваші пальчики розімнемо і зробимо пальчикову гімнастику. Показали мені долоньку, зробили пташечку, так? Робимо пташечку і махаємо крильцями. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Ось так, ось так робимо. Давайте ще разочок. Зробили пташечку і полетіли. Полетіла пташка мати, жуків малюкам шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Ось так потерли свої рученята, зігріли їх, так, тому що для початку вашої роботи вам треба нагріти пластилін, щоб він краще ліпився. Готові? Тож починаємо, дивимось на екран. Щоб виліпити гніздечка, спочатку треба зробити ось що. Беремо шматочок пластиліну, розкочуємо в колобок і потім плющимо його. Це буде основа нашого гніздечка. Ось така. Саме гніздечко ми будемо робити з маленьких тоненьких ковбасок. Подивіться, що я роблю. Обгортаю наше коло такими тоненькими ковбасками. З'являється ось таке гніздечко. Подивіться, яке воно гарне. Там буде сидіти наша пташка. Тепер беремо пластилін для пташки. Поділяємо його.
Спочатку скочуємо колобок. Це буде голівка. З найбільшого шматка робимо тулуб. Трошки приплющуємо, щоб зробити хвостик. Притуляємо голівку. Подивіться, яка пташка вже в нас виходить. Стеком можна собі допомогти. Робимо дзьобик. Витягуємо шматочок пластиліну, робимо його тоненьким. Ну що ж, залишився шматочок пластиліну. Тепер ми зробимо крильця. Скочуємо ковбаски товстенькі і розплющуємо їх. Робимо форму крильця. Притуляємо до пташки. З іншого кольору можна зробити оченята. Подивіться, як гарно виходить. Робота не складна. Ось така пташка, дітки, вийшла в мене. Я бажаю вам успіхів і, як завжди, буду чекати ваші роботи. Ось так пташка виглядає в гніздечку. Вам подобається? Так, тоді я вам бажаю успіху. А закінчити наше заняття я хочу маленьким віршиком, яке так і називається «Гніздечко». На яблуні, на вершечку галузочки шелестять. Там гніздечко, а в гніздечку пташенят маленьких п'ять. П'ять сердечок б'є рівненько, десять очок блискотить. Чи матуся не летить, чи з мушками йде ненько? На яблуні, на вершечку пташечки мали сидять, притулилися в гніздечку і весело пискотять. Чорним оченькам в одвіті п'ять сердечок рівно б'є. Всюди є краса на світі, щастя лиш удома є.
Всі ви знаєте, що гніздечко – це і є домівка для деяких пташок. І тому цим віршиком я захотіла закінчити сьогодні наше заняття. Ще раз нагадую, чекаю з нетерпінням ваших робіт, впевнена, що вони у вас вийдуть дуже-дуже гарними. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!